Регулювання дорожнього руху здійснюється за допомогою дорожніх знаків, дорожньої розмітки, дорожнього обладнання, світлофорів, а також регулювальниками. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимог дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Сигнали світлофорів, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. Водії і пішоходи повинні виконувати додаткові вимоги регулювальника, навіть якщо вони суперечать сигналам світлофорів, вимогам дорожніх знаків і розмітки. Світлофори призначені для регулювання руху транспортних засобів і пішоходів, мають світлові сигнали зеленого, жовтого, червоного і біло-місячного кольорів, які розташовані вертикально чи горизонтально. Світлофори для нерейкових транспортних засобів, світлофори для пішоходів, світлофори для рейкових транспортних засобів. Сигнали світлофора мають такі значення. Зелений дозволяє рух. Зелений у вигляді стрілки на чорному фоні дозволяє рух в зазначеному напрямку. Таке саме значення має сигнал у вигляді зеленої стрілки у додатковій секції світлофора. Сигнал у вигляді стрілки, що дозволяє поворот ліворуч, дозволяє і розворот, якщо він не заборонений дорожніми знаками. Зелений миготливий дозволяє рух, але інформує про те, що незабаром буде ввімкнений сигнал, який забороняє рух. Для інформування водіїв про час у секундах, що залишається до кінця горіння сигналу зеленого кольору, можуть застосовуватись цифрові табло. Чорна контурна стрілка, нанесена на основний зелений сигнал, інформує водіїв про наявність додаткової секції світлофора і вказує інші дозволені напрямки руху, ніж сигнал додаткової секції. Жовтий забороняє рух і попереджує про наступну зміну сигналів. Жовтий миготливий сигнал або два жовті миготливі сигнали дозволяють рух і інформують про наявність небезпечного нерегульованого перехрестя або пішохідного переходу. Червоний сигнал, в тому числі миготливий, або два червоні миготливі сигнали, забороняють рух.